Hi guys! Ви знаходитесь на каналі А Я говорила. Мене звати Марина, і в ефірі рубрика «Задовбала своїм Євробаченням». Ні, якщо серйозно, я ще року, мабуть, з дві тисячі сімнадцятого щось ще тоді в інстаграмі писала про Євробачення, ще до Ютубу, і в мене був цей хештег «Задовбала своїм Євробаченням», тому що, ну, принаймні зі своїх знайомих в реальному житті я найбільш повернута на Євробачення, я не знаю нікого, <laughs> хто так ще б його любив, тому, тому так, буду вас задовбувати своїм Євробаченням. У попередніх відео я розповідала про країни, які зараз досить високо знаходяться у рейтингу букмекерів цього року. Це про Швецію, Україну та Фінляндію. Хто не бачив, подивіться. А також про Чехію, тому що там була алегорія, яку потрібно було пояснити. Сьогодні ми будемо говорити про країну, яка не знаходиться у топі букмекерів, але цю алегорію також варто м, пояснити і звернути до неї увагу. Хорватія – країна, яка наробила багато шуму цього року, адже її заявка також привертає увагу і змушує задуматись, а що це щойно було. Хорватію буде представляти гурт, який називається Let three, Let three, Let three, окей, які відомі у Хорватії не тільки своєю музикою, а й своєю провокативністю. Ці товариші доволі давно існують як гурт, і вони дуже провокативні. Наприклад, вони могли вийти просто на сцену голі, і е, після того, як їм за це, значить, прилітають е, звинувачення, вони кажуть, та ми не були повністю голі, у нас були пробки у тому самому місці, про яке ви подумали. Також колись вони створили чотириметрову а, статую жінки із фалосом і вусами, яку возили по країні. Також вони колись випустили а, музичний альбом, диск, на якому не було пісень. А одного разу вони навіть інсценували свою смерть публічним розстрілом на площі. Ну, тобто, ви уявляєте, які перформери? Може здатись, що ці товариші просто люблять хайпувати на всьому підряд, що все, що вони роблять, це просто для того, аби привернути увагу і, в принципі, шукати якийсь глибокий сенс у тому, що вони роблять, ну, безглуздо. Проте, ці самі чоловіки а, також відомі своєю соціальною небайдужістю. Вони висловлюються за ліберальні цінності, за права жінок та ел ге бе те спільноти. Вони виступають проти мілітаризму, консерватизму та католицької церкви. Тобто все, що вони роблять, це не просто крінж та хайп, це ще й має якусь соціальну повістку. Чуваки у актуальному контексті. І просто сприймати їхню діяльність як крінж, ну, це дуже поверхнево. Тож давайте подивимось, що вони вигадали для цьогорічного Євробачення, а потім поговоримо, як нам з вами це сприймати.
Мама купила трактора.
Так, не вимикайте це відео, не вимикайте. <laughs> Слухайте мене сюди. Я розумію, що так багато питань, так мало відповідей. Я зараз дам вам ці відповіді. Якщо ви вперше от зараз побачили заявку Хорватії, то певно ви нічого не зрозуміли і ви думаєте, що це за крінж. Посилання на повний виступ буде під відео. Я не думаю, що у вас щось розвиднеться після того, як ви подивитесь повний виступ, але я спробую вам трохи прояснити, про що це. Починати розбиратись у будь-якій заявці потрібно з тексту. Про що текст цієї пісні? Тут тексту небагато, часто слова і фрази повторюються у пісні, тому ось основний переклад. Мама купила трактор. Мама любила дебіла. Мама, мама, я піду гратися, я йду на війну. Цей маленький психопат, підлий, злий, мерзенний психопат, крокодил-психопат. Ну і, власне, пісня називається «Mama Šč!». Ще раз. Мама любила дебіла. Цей маленький, злий, підлий психопат. А я піду пограюсь, йду на війну. Ви вже вловили меседж чи ще ні? В принципі, можна було подумати, що пісня ні про що, якщо не звертати увагу на те, як гурт виглядає на сцені. Один соліст чомусь дуже нагадує Сталіна. Другий виходить посеред номеру із двома ядерними ракетами, а на лобі у нього написано слово «Ленін», ну, у хорватському там перекладі. Ми бачимо різні воєнні символи, як е, у образах наших артистів, так і у відео на бекграунді. І все це, звісно, викликає пряму асоціацію з диктаторством тієї самої країни. Тож хто ця мама, про яку співають хорвати? Матушка Росія. А хто цей дебіл, якого любила мама? Це правитель-диктатор. А хто я, мама, піду гратися, сходжу на війну? Народ. Тобто матушка Росія любила дебіла диктатора, підлого, маленького психопата, через якого я тепер, народ, вимушений йти на війну погратися. Як вам така алегорія? Ви скажете, а чому таку серйозну тему вони підіймають у такому крінжовому форматі? Чому вони якийсь яскравий рожевий одяг, якась губна помада червона у Сталіна? А при чому тут це все? При тому, що це гротеск, це висміювання. Вони всю цю історію висміюють, вони висміюють диктатуру Росії. А ви мені скажете, а чому тоді у нас і Сталін, і Ленін тут при чомусь, і що це, власне, за трактор, про який співається? Трактор – це відсилка до того, що Лукашенко подарував трактор Путіну. Відсилки у нас і до Леніна, і до Сталіна, і до Путіна, маленький підлий психопат, і, власне, до Лукашенка, який передав цей трактор мамі, яка його купила, тобто купила владу над Білоруссю. Це все уособлення диктаторів, диктаторів, які постійно біля мами, тому що мама постійно любить дебілів, мама постійно наступає на ті самі граблі, і маму життя нічому не вчить. І я, син матушки Росії, народ вимушений через цих дебілів ходити постійно на цю війну, погратися. Тобто мова не тільки про Путіна, мова про те, що у Росії є схильність любити дебілів, є схильність до того, аби толерувати диктатуру, і нічого з цим не зробиш, бо це кармічна історія, бо мама така, що ти поробиш з мамою? А, до речі, там ще є якась відсилка до прабабушки, до Армагеддону, тобто це кармічно, це постійно у нас так. У мене мама любила дебіла, у мене бабуся любила дебіла, у мене прабабушка любила дебіла. От така у нас сім'я, така у нас родина. Розумієте, про що я? Хорвати висміюють Росію. А, ну і звісно, <laughs> ледь не забула сказати про цю ядерну зброю, про цю, про ці іграшки на війні, якими грається підлий, малий, злий, мерзенний психопат. Це іграшки психопата, які можуть, самі розумієте, до чого привести. А для нього це іграшки, бо він дебіл. Розумієте? Тому ці люди, які дивляться цей виступ і думають, що це просто крінж і що це просто хайп на якихось образах і символах, вони не улавлюють алегорію. Ці товариші, оцей гурт Лед три, він апріорі не просто про хайп. Адже якби вони просто хайпували всю свою історію, вони з вісімдесят якогось там року існують, то можна було б сказати, що вони просто придурки. А так вони постійно у актуальному контексті сьогодення, як я вже сказала, вони висловлюються про важливі теми суспільства. І не тільки суспільства своєї країни, а в цілому зараз вони виходять на міжнародну арену, на Євробачення. І вони не співають про кохання, про пташки, вони співають про актуальне, про актуальну соціальну тему. Тому це не просто крінжовий виступ фріка на Євробаченні, який є щороку. Це актуальний контекст, товариші. Звісно, багато хто скаже, нам би хотілося, щоб вони проявили якусь підтримку Україні більш серйозно, без цих висміювань. Але, вибачте, по-перше, вони не зобов'язані. По-друге, вони роблять, проявляються так, як вони цього хочуть. І, можливо, вони не хотіли проявляти підтримку Україні. Вони хотіли висміяти саме диктатуру, режим матушки Росії. І вони це і роблять. І висміяти його не в контексті сьогодення, а в принципі, що ця історія для Росії нормальна. Ну і Лукашенко сюди приплели, тому що, як я вже сказала, мама купила трактора. Тобто, за думкою нашого гурту, Білорусь окупована територія Росії.
Як вам така алегорія у просто хайповій крінжовій заявці? От через ці алегорії багато людей а, шоковані, здивовані і пишуть реально захопливі коментарі під виступом Хорватії, і пишуть, що це, блін, це геніально, це круто, тому що це отака алегорія. Проста з одного боку, а з іншого дуже актуальна. Але в усій цій історії є але. Це ми з вами зараз обговорили з точки зору про що, да? Про що. А тепер давайте поговоримо про те, який успіх може мати ця заявка на Євробаченні. На жаль чи на щастя, я постійно про це говорю, люди, які дивляться Євробачення, дивляться його один день на рік, максимум тридцять два півфінали і фінал. Вони будуть дивитись це вперше. І абсолютно не кожен з них одразу захоче розгадувати ці символи. Звісно, він відчує, що цей чувак схожий на Сталіна, а тут ядерні бомби, певно, це щось про Росію, про Путіна, але заглиблюватись у сенс він не буде, це правда. І читати переклад, шукати алегорії він не буде, бо він дивиться це три хвилини свого життя. І для більшості людей це таки буде крінж і щось незрозуміле, якийсь фрік, і тому навряд чи він за це проголосує. Ще велика проблема цієї заявки у тому, що тут немає музикальності. Тобто музично це аби що-нібудь. Так, ця пісня запам'ятовується, так, у цієї пісні є хук, тому що тут дуже часто повторюються одні і ті ж слова, але цей хук більше для слов'ян, для тих людей, у яких мова схожа. Тобто це ми розуміємо, що мама купила трактора, а для Західної Європи це абсолютно незрозумілі слова, як для нас якась, не знаю, ісландська мова. Розумієте? Ця пісня не качає, ця пісня не має музичності, не має мелодії, під яку ти просто не знаєш, що під цю пісню робити. Ти під нею не станцюєш повільний танець, як під баладу, ти під нею не відірвешся, як під якийсь музичний трек, чи під якийсь заряджений трек, як у Фінляндії, наприклад, бо вона не качає, ти просто не розумієш, що робити. Це просто, це не пісня, це перформанс. Тобто те, що робить цей гурт на сцені, це перформанс, привернути увагу до якоїсь теми і висміяти її. Да? Тобто у них є своя думка, і вони її показують, бо мають на те право. І я б навіть сказала дякую їм за це, тому що цього року на Євробаченні дуже мало про актуальну а, ситуацію, хоча це наше Євробачення, бо ми його перемогли. Тож, моя думка, люди за це не проголосують. Це не той ж вау-ефект, про який я говорила у минулому своєму відео, коли я говорила про Фінляндію, можете подивитися. Тут скоріше відчуття крінжатіни, відчуття іспанського сорому. Коли ти розбираєшся, коли ти починаєш шукати цю алегорію, читати текст, вдумуватися у символи, ти розумієш, що це не крінж, що це актуальна повістка, це щось серйозне. Але перше враження – це що за фігня? Що, що, про що це таке взагалі? Оце перше враження. А люди на Євробаченні будуть цінити за першим враженням. А Журі можуть проголосувати по-різному, як я говорила також у минулому відео, що журі голосують по-різному, бо вони творчі люди, у них є своя думка, і це точно не та заявка, про яку, за яку масово проголосує велика кількість журі. Хтось зрозуміє алегорію, проголосує, хтось скаже, ну це не музично, це не якісно, якщо я навіть розумію алегорію, я не повинен за це голосувати, тому що я професіонал, розумієте? Тому навряд чи, навряд чи ця пісня набере багато балів. Я допускаю, що Хорватія може вийти у фінал, але я все-таки думаю, що ні, я маю сумніви, тому що глядач буде дивитись це вперше. І заглиблюватися у тему і алегорію з першого прослуховування він, на жаль, не буде. Проте я особисто і не хочу, щоб ми з вами говорили, що це просто крінж і іспанський сором, тому що сенс у цьому все-таки є. Просто подача така, знаєте, ну не стильна, не смачна, не якась... Це не мистецтво. Це перформанс, це перформанс, але це не мистецтво, на жаль. Чи на щастя, не знаю. Моя думка, що Хорватія має шанси не вийти у фінал, тому що більшість глядачів не будуть розжовувати цю загадку. Але в цілому дякуємо їм за такий актуальний соціальний політичний виступ. Ще плюс до усього, я думаю, що ці товариші можуть щось видасти ще в півфіналі, тому що будуть очікувати, що можуть не вийти у фінал, і можуть щось підлити, тому що вони ж перформери, вони ж повинні висловлювати свою думку. Як я вже вам сказала, що вони робили раніше, да, виступали оголеними і так далі. Я не здивуюся, якщо вони щось таке утнуть і у півфіналі, і тоді вже точно не пройдуть у фінал, бо їх <laughs> за це, ну, дискваліфікують чи ще щось. Тому я б дуже хотіла, аби вони щось таке утнули. <laughs> Це буде дуже цікаво, але ну, не, не впевнена я стосовно того, що Хорватія вийде у фінал, хоч це і така голосна заявка, про яку зараз усі говорять. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам, чи було вам зрозуміло до мого відео, про що Хорватія цього року, і чи зрозуміло вам зараз, чи змінилась ваша думка, ваше ставлення, чи ви вважаєте, що це має шанси вийти у фінал, тому що це актуальна повістка, чи це все-таки не сподобається глядачам. А, до речі, нагадую, що у півфіналах цього року голосує тільки глядач, журі не голосує, тому глядач, перше враження, три хвилини, ну, маю сумніви, маю сумніви стосовно виходу у фінал. Але мені цікава ваша думка, тож, будь ласка, напишіть її в коментарях. А я хочу нагадати про те, що поки уся інша Європа може писати пісні про актуальну ситуацію, ми у ній живемо. Ми живемо у реальності, коли наші воїни, наші захисники щодня виборюють нам, в принципі, право на життя. Тому ми не маємо права забувати про це не на хвилину, і я зараз хочу вам про це нагадати. А під цим відео буде посилання на важливий збір. Я дуже прошу усіх долучитися. А ви пишіть усі свої думки в коментарях. Дякую.